Її голос чарує, тексти її пісень важливі та соціально спрямовані. Вона автор пісень, співачка, волонтер. І нещодавно вона організувала серію благодійних концертів, про які саме ми і поговоримо на дивані. Тож, в студії Міра Ліса. Привіт! Іди до мене, радий бачити тебе. Е, слухай, ну, в нас дощ сьогодні, але ти вся така яскрава і відчуваю від тебе тепло.
Якщо, якщо треба, я можу потухнути <laughs> трошечки.
Ні, ні, нам навпаки потрібно, щоб ці, ну, майже двадцять хвилин ми з тобою провели в гарному настрої. Це диван «Культфронт», ти його, мені здається, одна з найяскравіших представниць, і про тебе ми поговоримо в прев'ю трішечки. Давай подивимось, а вже потім до спілкування.
Ну, давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Міра Ліса – співачка, ведуча та авторка пісень у власному гурті у стилі рок. Пише пісні на гострі теми насилля у сім'ї, забруднення довкілля, війни в Україні. Міра – волонтерка у ге о «Волонтерський штаб Кривий Ріг». Організовує виступи талановитих людей на вулицях нашого міста.
Авторка пісень,
Так. Ну, трошки.
співачка, волонтер, організатор, ще й ведуча. Ну, слухай, скільки в тебе сфер та напрямків, в яких ти розвиваєшся.
Ну, трошки.
Ну, це просто супер.
Я намагаюся не за-, не зупинятися на чомусь одному, тому що я все ще у свої майже тридцять років <laughs> в пошуку себе. А, тобто я спробувала одне, я спробувала інше. Я вже сформувала групу цілих, е, занять, які мені подобаються, які в мене начебто виходять, я сподіваюся, <laughs> буде видно. Е, і це ще не, не кінець. Я буду далі йти. <laughs>
Давай розпочнемо з чогось філософського.
Мгм.
Можна? У нас тут взагалі диван – це е, територія філософії.
Можна. Не занадто. <laughs> Тільки не занадто, будь ласка.
А що для тебе є музика?
Ах, ну, це дуже складне питання, тому що можна, звичайно, сказати, що музика – це моє життя, я нею дихаю, я все, все, весь свій час, всі свої сили, енергії віддаю їй. І це буде, звісно, правда. А, абсолютно на сто відсотків. Але, е, це для мене не тільки, ну, те, що для інших філософів. <laughs> А музика – це, е, мій спосіб передати свої емоції, свої думки усім, усім навколо, всім, хто мене чує. А, в-, я не можу, ну, роз-, розказати про все, що я думаю. У голові занадто багато всього. Але музикою я можу передати абсолютно все.
А як давно ти співаєш, як давно ти пишеш пісні?
Співаю я з раннього дитинства. <laughs> Це була дуже весела історія, коли мама веде мене маленьку до садочку і каже: «Міра, тільки ж веди себе нормально, добре, добре. І тут бабуся на лавочці каже: Міра, а ну заспівай. І я на всю вулицю: фантазьор. <laughs>
Mm.
Так, пишу пісні, я теж вірші писала спочатку з дитинства. Потім мені сподобалося. Я вирішила спробувати себе як автор для інших людей. Хоча, звичайно, жабу дави... жаба давила <laughs> за всі пісні, тому що я вважала раніше, що я буду писати тільки те, що співатиму я особисто. Але потім я зрозуміла, що у інших людей є дуже цікаві історії, дуже е, цікаві життя, про яке я можу написати те, чого вони не можуть сказати самі. І це буде гарно, і неважливо, хто це співатиме. Важливо, що слова будуть почути.
Слухай, ну для мене особисто, я ж також трішки там три пісні <laughs> написав, розумієш? Я також там їх пишу для своєї доньки, для Лізи. Вона нещодавно виступала на концерті, який був вами організований.
Так, я...
Ось, і я там написав маленьку пісню і віддав там Жені Лукашкіну на аранжування. І він зробив таке аранжування, що там не Ліза повинна співати, а там, наприклад, Олександр Пономарьов. Розумієш, я такий, ну, не знаю, можливо, мені також. А також потрібно для когось щось розпочати писати, але не щоб не забирати твій хліб. А ти особисто пишеш, я так розумію, на соціально важливі теми. А, чому саме такий напрямок? Ну, дуже непростий, і для мене це взагалі некомерційний напрямок ти обрала.
Ні, звичайно, я можу написати і про кохання, там, про всяку <laughs> маячню.
Ні, ну, кохання це
<laughs> Ні, кохання і маячню. <laughs> Але так, так, <laughs> обов'язково.
через кому.
Але ну, соціально гострі теми – це те, про що треба говорити, треба співати, треба віддавати цьому багато часу, тому що самі ці питання не вирішуються собою. Тобто, якщо я буду як усі співати та й писати про любов, то ну, буду як усі. Це буде не дуже, не дуже цікаво і не дуже важливо. А, а якщо я підніму якусь тему і до неї будуть прикуті очі глядачів, то, можливо, можливо, це питання буде вирішене. Тобто хтось один почує про а, забруднення довкілля і перестане кидати сміття мимо а, сміття.
Угу. Зрозумів. А, ну, а ті пісні, які, наприклад, ти пишеш для інших виконавців, ну, якщо є можливість, ну, хоча б когось одного такого, щоб, ну, можливо, це не є таємниця, для кого була написана тобою пісня, можливо.
А зараз хочу сказати, що є у мене така виконавиця, це Олена Усенко, це переможниця від України дитячого Євробачення двадцять двадцять один. Леночка, ми з нею працюємо дуже давно, але саме зараз скоро вже буде відбуватися прем'єра нашої пісні.
А, пісня на- називається «Російські солдати». <laughs> А, вона дуже не стільки серйозна, скільки більш е, жартівлива. А, тобто я висміюю в ці, висміюю в цій пісні е, російські, <laughs> м, ну як би їх правильно назвати? Ну, солдатами не назвати, звичайно, але ну, намагатимемося. <laughs>
Угу. І коли орієнтовно прем'єра?
Ну, зараз пісня вже готова, насправді. Вона абсолютно зроблена на сто відсотків. Залишилося тільки показати картинку.
Зробити презентацію, а, як то кажуть у нас на Рудані, дропнути трек.
Відео. Так.
<laughs> Приблизно так. Слухай, ну давай ще про твою групу, яка назва?
А, ну, я не хочу, звичайно, показатися дуже самовпевненою, але назва Міра. <laughs>
Ну, до речі, один з альбомів Оканезі також мав назву «Міра».
Ну, ну це, це, це випадковість. <laughs>
Ну, там, слухай, цікаво. А чому саме такий... Ну, знову ж таки, розумієш, я намагаюся слідкувати за тим, що заходить людям, що є комерційною музикою, адже зараз там повипадали усіх там трек-лісти з російськими виконавцями, і всі ж хочуть там українські, там, де наші вечорниці, не найкраще, ну, всяке таке. Розумієш, чому ти знову обираєш формат, стиль музики, такий як рок, а, що є також не дуже комерційним для своєї групи?
Ну, по-перше, я не згодна, <laughs> що він не комерційний. У кожної музики є свій слухач. Це перше. А друге, що в нас не зовсім буде стандартний рок, от той, який вже всі чули абсолютно. А ми шукаємо нове звучання. Це буде дещо змішане, дещо нове все-таки, свіже.
Інді?
Ну, інді це вже теж не нове. <laughs>
Ні, ну слухайте, ну Індія, це ж індепендент, це щось нове, це якщо так розібратися.
Я не буду відкривати це, <laughs> відкривати цю загадку.
А,
Все побачимо.
чи є в планах, знову ж таки, реліз якихось композицій від вас, на який рік хоча б, можливо, там на який місяць, і чи плануються концерти? Я знаю, що ситуація з виступами не дуже зараз в нас.
Дуже не.
Угу.
А так, будуть концерти, але це не зовсім концерти. Ми не можемо танцювати на кістках і зараз веселитися, там, гуляти, влаштовувати для музикантів збіги, там, де вони будуть випивати та тусити. Ні, такого не буде. А ми робимо благодійні заходи, вже зроблений не один і в планах ще буде не один. Ми будемо збирати кошти для наших військових, для наших тимчасово переміщених осіб. Буде робитися усе для нашої країни. Тобто на цьому фоні, я думаю, що ми можемо дозволити собі подарувати якийсь, якийсь настрій людям.
Ні, ну це обов'язково. Волонтерський штаб «Кривий Ріг».
Нещодавно е, Лев Білостоцький, він з вашої організації?
Так.
Угу.
Один з очільників.
І один з очільників. І нещодавно у вас також був, ну, на мій погляд, великий благодійний збір, концерт, адже ну, ми там також щось організовували, у нас там було хвилин на сорок. У вас він був дещо довший, чотири години.
Чотири години.
А на що ви збирали, для кого, та ну, якщо є така можливість, скільки ви зібрали?
Скільки назбирала, так.
Ну, ну це просто всім цікаво.
А це абсолютно не секрет. Я усе, що роблю, висвітлюю у своїй е, сторінці Інстаграм. Тобто ми збирали на генератор для сімнадцятої танкової бригади. Ще не зовсім назбирали, але назбирали досить е, нормальну суму.
Ну, яка його вартість спочатку?
А його вартість, той, що ми дивимося, двадцять дві тисячі гривень.
Угу.
Це не дуже багато насправді для генератору, тому що є і за вісімдесят, і більше. <laughs> Але ми по потребам.
Ні, ну, слухай.
Тобто є за двадцять дві тисячі генератор, нам потрібно на нього назбирати. І е, за один той благодійний збір ми назбирали дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Це дуже непогано, тому що один музикант, як я знаю, на вулиці, ну, може назбирати, ну, півтори тисячі гривень. Ну, це він викладається прямо на максимум. А я зібрала талановитих людей, і вони е, абсолютно просто безкоштовно подарували людям настрій, а люди вже е, ну, захотіли і віддячили, і на добру справу це все піде.
Окей, е, яку музику співають на ваших благодійних заходах?
Абсолютно різно по стилю, але українську взагалом. Є, звичайно, зарубіжні пісні, які там звучали, але я не думаю, що це проблема, тому що ми ж йдемо у Європу. <laughs> То ця музика теж повинна бути присутня у нашому житті. Але загалом зараз усі, просто усі полюбили українську музику, навіть ті, хто взагалі ніколи її не слухав. <laughs>
Е, ти під час цього концерту була ведучою, ну, окрім організації, була ще ведучою. Ти що співала?
Так, співала, звичайно, як же я можу покликати.
Ну, а що, просто мені цікаво особисто, ось що ти обираєш для себе, які пісні, яких виконавців та чому саме їх?
<laughs>
Ну, адже е, багато ж пісень, і рок, і поп.
Ну так.
Що ти співаєш?
А я співала, по-перше, «Біля тополі», це тепер одна з моїх найулюбленіших пісень. А по-друге, я, звичайно, вибрала Тіну Кароль, я не можу її просто, ну, якось е, не любити чи що. Хоча раніше я її не слухала, <laughs> навіть, якщо чесно. Але я тепер її дуже полюбила як людину, і вже потім підтягнулася любов до її творчості. Ну, а інші пісні у мене були зарубіжні, <laughs> тому що я завжди співала саме зарубіжну музику. Я більше любила зарубіжний рок, я більше любила зарубіжний поп. Ну, все, усі стилі, якщо взяти мій плейліст, то там була тільки зарубіжна музика. Тепер вона дуже розбавилася. <laughs> І тепер я навіть пишу більше на українській мові, ніж на, на, ніж на англійській, як я раніше писала.
Слухай, мені просто дуже хотілося б трішки надовше залишитись на саме тому концерті, де виступала Ліза, щоб почути твоє виконання.
Ну, будуть ще концерти. <laughs>
Е, Слухай, давай зробимо невеликий анонс. В нас сьогодні двадцяте жовтня. Так, сьогодні четвер, диван на Рудані, хто ще не знав, Культфронт, до речі. А, коли наступний концерт та де?
А на тому ж самому місці, на моєму улюбленому місці, на площі Визволення, <laughs> проспект Почтовий. А я дуже люблю це місце, там дуже багато людей, вони всі ходять з добрими обличчями. Я не знаю, чому це так пов'язано, але саме в цьому місці люди всі добрі. <laughs>
А, там, там просто я живу, розумієш?
Ну, а, ну, <laughs> це зрозуміло.
<laughs> За декілька домів.
Або тому, що я там не живу. <laughs> Можливо, тому. А, ми планували на неділю, двадцять третє число. Але я дивлюся на погодні умови, тому, можливо, доведеться перенести. На вівторок все ж таки концерт. А, пробачте, не концерт, це благодійний збір. Ось.
Ні, ну що, благодійний концерт можна ж назвати?
Не можна.
Не можна?
<laughs> Не можна. Концерти заборонені. Концерти заборонені, тому що ми не маємо права збирати масово людей у одному місці. І концерт – це коли людина приходить а, з тією ціллю, щоб подивитися саме на ось це, на те, що там відбувається. А благодійний збір – це просто музиканти, вони зібралися для себе більше пограти. Люди, які проходять повз, вони, звичайно, чують, бачать, але вони не залишаються.
Ну ви ж все-таки робите анонси.
А так, благодійний збір. <laughs> Роблю анонс того, що ось буде благодійний збір, хто хоче, приходить, підтримує. Але а, ну, люди, котрі туди приходять, вони не приходять на цілий день. Ну, я б не витримала насам, <laughs> насамперед чотири години стояти на холоді або на сонці, дивитися. Концерт, це, я вважаю, це більше, коли все для людей передбачено, щоб вони не грілися на сонці, не, не, не мерзли, не, не мокли під дощем. <laughs> А те, що ми робимо, це, ну, не зовсім концерт.
Зрозумів. Хотів дізнатися особисто, знову ж таки, думку об'єктивну, суб'єктивну, як зараз справи з молодими виконавцями, на твій погляд, як організатора концертів, стоп, благодійних зборів в місті Кривий Ріг?
Насправді, я була трохи здивована. У нашому місті дуже багато молодих виконавців, які подають великі надії. А я думала, що, ну, раніше у мене було таке враження, що наші молоді музиканти більше люблять, ну, не саму музику, <laughs> а те, що з нею іноді йде у супроводі. Тобто гулянки, там, випити, наприклад, на якомусь закладі, там, я не знаю, ось таке більше. От таке враження складалося раніше. Тепер все змінилося. Тепер, коли я взялася за організацію, я відкрила для себе дуже багато талантів.
А дуже багато е, дівчат, хлопців, які, можливо, ще не профі, але по ним видно, що вони обов'язково будуть. <laughs>
Зрозумів. Слухай, ну а як справи, наприклад, з такими колективами, як там двісті двадцять вольт, Генеза, можливо, з ними також потрібно якось провести бесіду та їх долучити?
двісті двадцять вольт я особисто, звичайно, з ними знайома. Класні хлопці, але я хочу, щоб на моїх зборах були більш, ну як це сказати, щоб не на кацапській мові, <laughs> не на кацапському суржику, а, ну, люди, котрі більш молоді щось. Ну, як сказати, щоб вони були не, не іскушені, як це буде? Як це буде? <laughs> А,
Я не знаю. Я не знаю. Мене не питає.
щоб вони були більш свіжі, щоб вони були відкритіші до людей. Тому що коли приходить якась група, яка вже має а, великий досвід, має а, велике, велику думку про себе, тобто ну, вони відіграли і пішли. Коли це молодий музикант виходить до людей, а, то він відкритий, в нього очі горять більше. Я більше люблю працювати з такими а, дівчатами та хлопцями, але, але я впевнена, що і надалі будуть організовуватися збори а, з участю і більш відомих а, наших місцевих груп, а можливо і не місцевих.
Слухай, давай так, якщо там щось буде у вас організовуватись, ти до мене звертаєшся, я там якийсь там ша...
Заспіваєш.
Та ні, не якийсь зроблю шаут в інсті, знаєш, ну там розповім. А, знаю, що нещодавно, у нас просто залишилася одна хвилинка, нещодавно ви записали нову пісню.
Так.
Так, що це за пісня, розкажи. І, можливо, ми зараз когось запросимо до нашої студії, там є хто чи ні.
<laughs>
Тому щось ще зіграємо та заспіваємо. Що за пісня?
А, антивоєнна пісня, вона називається «Ворожу». Сенс пісні дуже-дуже такий неординарний для мене, тому що я особисто про війну ніколи навіть не думала, що буду писати взагалі. А, сенс пісні у чому? А, є жінка, котра втратила всю родину і померла і сама а, через кацапів. Що, що, <laughs> що тут ховати? А через них вона втратила усе, і її душа не може заспокоїтися. А, і вона повернулася за своїм вбивцею. Ось такий <laughs> важкий сенс. <laughs>
Mm-hmm, начебто так яскраво наш проект сьогоднішній розпочинався.
Ага.
Нічого, нічого, все нормально, все дуже добре. Ми сьогодні відкриті для будь-якої музики. Якщо ця музика зараз є актуальною, на часі, то чому б і не послухати? Тож я пропоную готуватися. Друзі, я так вважаю, що нам всім потрібно буде послухати текст, там мелодію цієї пісні, адже вона мені здається, дуже важливо для всіх нас, українців. Тож, друзі, Міра Ліса, Олександр, саме зараз на дивані, тож слухаємо.
Не було ніякої війни у моїм серці, поки воно билось, лиш гралися дочки та сини. Під мирним небом, де зло зачаїлось, ти вкрав у мене почуття. Коли забрав їх в один лиш помах, я заберу твоє життя. І проклинаю твій кожен подих. Я спокій не знайду і в пеклі не згорю, поки ти живий, я за тобою йду, поки ти ще тут, буду в твоїх снах, я тепер твій біль, я твій страх, підійди ближче, знаю, що чуєш, як тебе кличу, як ворожу я, тільки чекати себе не зможу, я прийшла з пекла по твою душу. Я тепер твій біль, я твій страх.
Міра, дякую за виконання. Олександр також вам дуже вдячний. Це було чудово. Я так розумію, що це ну, прем'єра була пісні.
Так, це наш перший вихід взагалі з цією піснею будь-де. <laughs> Вона ще ніде не звучала.
І, і дуже приємно, що це відбулося на нашому телеканалі.
Дякую.
Тож ось такий диван, диван прем'єр, диван культ, фронт, Міра Ліса, Олександр. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі! Почуємось, побачимось.